Шановні вчителі, шановні е, всі, хто цікавиться навчанням математики за підручником «Математика четвертий клас» Скворцової Онопрієнка. Ми розглянемо зміст е, уроку, е, розташовано на сторінках тридцять тридцять один підручника, частина перша, що стосується навчання розв'язування задач на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. Хочу зазначити, що задачі на знаходження четвертого пропорційного становлять зміст навчання за програмою четвертого класу. Результатами передбачено, що учень розпізнає задачу за її істотними ознаками і розв'язує задачу е, способом знаходження однакової величини та способом відношень. Е, зазначу, що з задачами на знаходження четвертого пропорційного учні познайомилися в третьому класі і навчилися їх розв'язувати способом знаходження однакової величини. Метою уроку задачі на знаходження четвертого пропорційного є ознайомлення четверокласників зі способом відношень при розв'язуванні задач на знаходження четвертого пропорційного. Ми розглянемо завдання один. Метою його є створення і розв'язування проблемної ситуації і відкриття учнями способу відношень при розв'язуванні задач на знаходження четвертого пропорційного. Завдання два та три. Метою цих завдань є узагальнення способу відношень при розв'язуванні задач на знаходження четвертого пропорційного. Метою завдання чотири є дослідження можливостей застосування способу відношень та способу знаходження однакової величини. Перейдемо до розгляду роботи над завданням один. Пропонуємо учням задачу. Із дванадцяти метрів тканини кравчиня виготовила три скатертини. Скільки метрів тканини потрібно на шість таких скатертин? В результаті змістового аналізу тексту задачі записуємо задачу коротко. дванадцять метрів тканини – три штуки скатертини, шукане число, невідомо скільки метрів тканини, потрібно на шість скатертин. В даному разі доцільно записати задачу коротко саме у вигляді пропорцій, не у вигляді таблиці. Діти з'ясовують, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. Для відповіді на запитання задачі треба дізнатися про витрату тканини на одну скатертину, однакову величину. Розв'язуємо задачу способом знаходження однакової величини.
І відповідаємо на запитання задачі. Пропонуємо учням задачу два. Зіставляємо її з задачею один. Задача два. Із десяти метрів тканини кравчиня виготовила три скатертини. Скільки метрів тканини потрібно на шість таких скатертин? Бачимо, що змінилося числове дане. Три скатертини в першій задачі пошила з дванадцяти метрів тканини, а в другій задачі з десяти метрів тканини. Запитання, вимога задачі лишалася тією самою. Виникає питання, як е, зміна числового даного вплине на розв'язання задачі. В даному разі записуємо задачу коротко, вже не з дванадцяти метрів тканини пошили три скатертини, а з десяти метрів. Е, скільки метрів тканини потрібно на шість скатертин? Чи можна розв'язати задачу у такий самий спосіб, як і задачу один? Ну, звичайно, розв'язати задачу, такий, знайшовши витрату тканини на одну скатертину, ми не можемо. Чому не можемо? Бо ми не можемо десять метрів розділити порівну на три скатертини. Ми навіть не зможемо, якщо ми метри перекладемо у дециметри. Навіть якщо діти обізнані і знають багатоцифрові числа, і ми можемо перекласти у сантиметри, міліметри тощо, все одно не вийде націло поділити це число порівну на три. Будемо міркувати. Шукане число буде більше чи менше за десять метрів? Ну, мабуть, буде більше. Чому воно буде більшим? Тому що пошили більше скатертин. Виконуємо схематичний рисунок. Покажемо, що на три скатертини йде десять метрів. Креслимо відрізок. Цей відрізок з одного боку означає, що витратили десять метрів тканини, а з іншого боку означає, що ця тканина пішла на три скатертини. Витрата тканини на одну скатертину однакова. В другому випадку покажемо знову ж таки самий відрізок накреслимо. Три скатертини, на них пішло десять метрів. Але ж у другому випадку не три скатертини, а шість. То ми маємо ще накреслити три відрізок, який позначає три скатертини і витрату на ці три скатертини. І тепер ми позначили шість скатертин. Ось скільки метрів тканини потрібно на шість скатертин. Отже, першим кроком треба дізнатися, у скільки разів більше пошили скатертин. І зробити висновок, що у стільки ж разів більше й витратили тканини. Яке запитання задачі? Скільки метрів тканини пішло на шість скатертин?
Це число буде більше чи менше за десять? Ми з'ясували, що буде більше. Чому більше? Тому що скатертин пошили більше. У скільки разів більше? Отже, щоб відповісти на запитання задачі, треба знати два числові значення. Скільки витратили тканини на скатертину в першому випадку і у скільки разів більше витратили тканини у другому випадку, ніж у першому. Якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дією множення. Чи ми можемо відразу відповісти на запитання задачі? Не можемо, бо ми не знаємо, у скільки разів більше витратили тканини. Тканини витратили у стільки разів більше, у скільки разів більше пошили скатертин. Щоб відповісти на це запитання, треба знати, скільки пошили скатертин в другому випадку, відомо шість, і скільки в першому, відомо три. Якою арифметичною дією відповімо на запитання, у скільки разів більше пошили скатертин? Дією ділення. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба більше число розділити на менше. Складаємо план розв'язування задачі. Першою дією дізнаємося, у скільки разів більше пошили скатертин. Дією ділення. Другою дією відповімо на запитання задачі і дізнаємося, скільки метрів тканини витратили на шість скатертин. Записуємо розв'язання задачі по діях. Зверніть, будь ласка, увагу на пояснення до першої дії. Ну, діти не дуже люблять писати такі розгорнені пояснення. Звертаю вашу увагу, що ці пояснення мають бути хоч би промовлені учнями. Другою дією, дією множення, відповідаємо на запитання задачі. Розв'язання задачі можна записати виразом, але на цьому етапі доцільно записати по діях і лише потім виразом. І даємо відповідь на запитання задачі. Отже, чому нам потрібно було шукати інший спосіб дії для розв'язування цієї задачі? Ми не могли знайти витрату тканини на одну скатертину, однакову величину. В цьому випадку ми діяли інакше. Першою дією ми знайшли кратне відношення двох числових даних кількості скатертин і зробили висновок, що у такому ж кратному відношенні знаходиться шукане з відомим числовим даним загальної витрати тканини. Ну і тепер дослідимо е, можливості застосування цього способу розв'язування задач на знаходження четвертого пропорційного, якщо е, виконаємо певні зміни у задачі.
Подивіться, будь ласка, на задачу. десять літрів соку розлили порівну три банки. Скільки літрів соку можна розлити в шість таких банок? Зіставимо цю задачу з попередньою задачею, яку ми тільки що розв'язали, і бачимо, що ці задачі містять однакові числові дані. Змінилася ситуація задачі. Виникає питання, як зміна ситуації задачі вплине на розв'язання задачі. Перед вами розв'язання задачі, яку ми тільки що розв'язали. І думаємо, як зміна ситуації, вже мова йде не про тканини і скатертину, а про сік, який розливали в банки, вплине на розв'язання. Які зміни треба виконати в короткому записі? Ну, звичайно, треба метри замінити на літри. І вже буде мова йти не про штуки скатертини, а про, шту, а про банки, про кількість банок. Але ж дивіться, чи зміняться арифметичні дії? Арифметичні дії не зміняться. Ми так само будемо шість ділити на три, будемо знаходити кратне відношення кількостей. Але ж зміниться пояснення, у стільки разів більше банок соку, тому у стільки ж разів більше розлили літрів соку. І другої, друга дія так само не зміниться, але зміниться найменування числа і зміниться пояснення, скільки літрів соку можна розлити в шість банок. Е, у виразі зміниться найменування одержаного числа, ну і, звичайно, зміниться відповідь. Отже, зміна ситуації майже не вплинула на розв'язання, ми змінили лише пояснення. Перша дія – ділення, ми знаходимо кратне відношення числових даних кількості, в даному разі у скільки разів більше. І робимо висновок, що у такому ж кратному відношенні у стільки разів більше знаходиться шукане число з даним числовим даним загальної величини. Друга дія – множення. І ми другою дією множення знаходимо більше число, яке є шуканим в цій задачі, більше число загальної величини. Ну а тепер досліджуємо далі задачу. Перед вами задача, яку ми тільки що розв'язали, короткий запис цієї задачі, про сік, який розливали в банки. А тепер дивіться, будь ласка, ситуацію лишаємо тією самою, але змінюємо числа задачі. І тепер дванадцять літрів соку розлили порівну у п'ять банок. Скільки літрів соку е, треба, е, можна розлити у десять таких самих банок, якщо в одну в банки наливати соку порівну.
Перед вами розв'язання попередньої задачі. Як ви бачите, ми змінили числа задачі. Як зміна числових даних задачі вплине на розв'язання? Дивіться, вже не шість та три банки соку, а п'ять та десять. І е, не е, десять літрів соку, а дванадцять літрів соку. Зверніть, будь ласка, увагу. Шукане число в цьому випадку більше чи менше за дванадцять? Менше. Чому воно менше? Тому що менше банок соку. Е, менше банок соку. Е, як дізнатися, у скільки разів менше банок соку? Ми маємо вже не шість ділити на три, а десять ділити на п'ять. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба більше число розділити на менше. Зверніть, будь ласка, увагу, у стільки разів менше банок соку, тому у стільки ж разів менше соку. Звичайно, що зміниться друга дія, оскільки шукане число буде меншим за дванадцять. Виправляємо пояснення другої дії, виправляємо вираз і даємо відповідь на запитання задачі. Що ми бачимо? Незважаючи на те, що ми змінили числові дані, все одно першою дією, дією ділення, ми знаходимо кратне відношення двох відомих числових даних кількостей і робимо висновок, що у такому самому кратному відношенні знаходиться шукане число з числовим даним загальної величини. І виходячи з характеру цього кратного відношення, більше чи менше залежить друга дія, якою ми відповідаємо на запитання задачі. Узагальнюємо спосіб відношень при розв'язуванні задач на знаходження четвертого пропорційного. Нагадаємо, перша задача, яку ми розв'язали, друга задача, в якій ми змінили ситуацію задачі, третя задача, в якій ми змінили числові дані задачі. Звернемося до їх розв'язання. Розв'язання першої задачі перед вами, розв'язання другої задачі перед вами і розв'язання третьої задачі перед вами. Дивіться, будь ласка, в усіх розв'язаннях перша дія – дія ділення.
В першій з другій задачі ми дізнаємося, у скільки разів більше, і робимо висновок, що у стільки ж разів більше шукане число за числове дане цієї самої величини. В третій задачі шукане число менше, тому ми знаходимо у скільки разів менше, в даному разі банок, тому робимо висновок, що у стільки ж разів менше і соку. Незважаючи на те, чи більше, у скільки разів більше, чи у скільки разів менше, але все одно ми знаходимо кратне відношення, дивіться, двох числових даних відомої е, е, величини кількості. І робимо висновок, що у стільки ж разів шукане число більше або менше за відоме числове дане. Тобто у такому ж самому кратному відношенні знаходиться шукане з відомим числовим даним загальної величини. Перед вами опорна схема задач на знаходження четвертого пропорційного з підказочками, як треба діяти, щоб розв'язати задачу способом відношень. Ще раз повторюю, звертаємо увагу учнів на два числові значення, відомі числові значення величини, в даному разі кількості. Знаходимо їх кратне відношення. Робимо висновок, що у стільки ж разів шукане число більше чи менше за числове дане загальної величини і відповідаємо на запитання задачі. З метою дослідження застосування способу відношень та способу знаходження однакової величини пропонуємо учням розв'язати задачу способом відношень. У зоопарку чотирьом леопардам поклали чотирнадцять кілограмів м'яса. Скільки м'яса потрібно двом леопардам за тієї ж норми годування? Після змістового аналізу задачі записуємо задачу коротко у вигляді схеми. чотири леопарди, чотирнадцять кілограмів м'яса. Два леопарди, невідомо, скільки потрібно їм м'яса. Я хочу звернути вашу увагу, немає значення, чи ліворуч писати кількість леопардів, а праворуч загальну масу м'яса або навпаки. Це вже так, як це стосується тексту задачі, як це йде за текстом задачі. Можна виходити з цієї ознаки. З'ясовуємо, шукане число буде більшим чи меншим за чотирнадцять. Воно буде меншим. Чому воно буде меншим? Тому що кількість леопардів менша. У скільки разів воно буде меншим за чотирнадцять? У стільки разів, у скільки разів менше кількість леопардів. Отже, першою дією дізнаємося, у скільки разів менше леопардів.
Робимо висновок, що у стільки ж разів шукане число буде меншим за чотирнадцять кілограмів м'яса. Другою дією ми відповідаємо на запитання задачі. Записуємо розв'язання задачі, коментуємо пояснення і відповідаємо на запитання задачі. Це перший урок, тому все одно доцільно записати розв'язання задачі по діях. Але після цього можна запропонувати учням записати розв'язання задачі виразом. Даємо відповідь на запитання задачі. Ну, а тепер пропонуємо учням змінити, чи визначити, у якому випадку застосовується спосіб відношення. В цій задачі ми могли її розв'язати іншим способом, способом знаходження однакової величини? Не могли, бо ми не можемо чотирнадцять е, кілограмів поділити порівну між чотирма леопардами. Я хочу звернути вашу увагу, що ми працюємо ще в межах тисячі, і учні не можуть перекласти чотирнадцять кілограмів у грами. Вони ще не знають багатоцифрових чисел. Тому ми не можемо чотирнадцять кілограмів поділити порівну між чотирма леопардами. Тому застосовувати спосіб знаходження однакової величини в цьому випадку ми не можемо. Але ми можемо застосувати спосіб відношень. Чому? Тому що ми можемо дізнатися кратне відношення між е, двом, е, чотирма та двома. Тобто дізнатися, у скільки разів більше леопардів, і зробити відповідний висновок. Е, ну, е, тепер пропонуємо учням все ж таки е, з'ясувати, за яких умов можна буде застосувати спосіб знаходження однакової величини. Якщо ми змінимо одне з числових даних, змінюємо числове дане у такий спосіб, щоб можна було застосувати спосіб знаходження однакової величини. Якщо мова буде йти не про чотирьох леопардів, а про сім, тоді ми зможемо знайти норму годування на одного леопарда, розділивши чотирнадцять на сім. І записуємо розв'язання задачі способом знаходження однакової величини. По діях або виразом. І відповідаємо на запитання задачі. Ось таким чином я розкрила зміст навчання розв'язування задач на знаходження четвертого пропорційного способом відношень на першому уроці, який розташований на сторінках тридцять тридцять один підручника, метою якого є ознайомлення учнів зі способом відношення. Дякую за увагу.